Привіт! Ну що, не порушуючи традиції, починаємо з овнів. Дивимося, що вас чекає в другій половині січня. Так, починаєте з дев'ятки жезлів. Дев'ятка жезлів говорить про те, що в другій половині січня можливо багато роботи, можливо, багато якихось справ, які потрібно буде вирішувати, туди-сюди бігати, щось там планувати. Це, можливо, хатні справи, це, можливо, прям робота буквально, тобто буде багато роботи, підготовка до чогось нового, тому просто будьте, будьте готові до того, що буде багато всього. Одразу туз жезлів. Це карта як починання чогось нового, це, можливо, перехід на нову роботу, можливо, новий якийсь проєкт запускаєте, можливо, навіть якісь нові стосунки, нове спілкування. Це активні якісь дії. Жезли – це взагалі активність, це пристрасть, це вогонь. Так, дивимось далі. Туз пентаклів, знову таки, дивіться, пентаклі – це в нас що? Це все земне, це гроші, здоров'я, це щось знов-таки починання якесь, якісь нові починання. Скоріш за все, тут буде, от мені як воно, знаєте, бачиться, що тут більше про нову роботу, нову е, кар'єру, зміну е, виду діяльності, от щось, е, щось на кшталт такого. Дивимося, з чим приходите в кінці а, січня. Очікування, до речі, це теж пентаклі, сімка пентаклів – це коли ми очікуємо чогось, це коли ми м, очікуємо якесь рішення, очікуємо якусь подію. Е, я не знаю, це інколи, інколи це незадоволення тим, що ми маємо. Тобто, насправді, що не все так погано, як вам здається, але ви цим не задоволені. Це ваше особисте внутрішній, внутрішній такий стан. То а, з цим треба просто пропрацювати це в собі, знаєте, і цінувати те, що є, і е, прагнути більшого. Так, це, це є ок. Так, і дивимось пораду. Світ, супер, це вищий аркан. Це карта, коли ми завершуємо. Бачите, у вас ем, такі карти випадають до... Ви приходите до якогось а, логічного завершення якогось періоду, етапу в вашому житті. Тому що світ – це перехід на новий рівень, це завершення якогось циклу. Е, інколи, наприклад, ті, хто дуже там планує вагітність і тому подібне, це є також а, про вагітність. Е, також це можливо як завершення відносин, якщо ви це планували, або навпаки перехід відносин, тобто один період у нас закінчується в відносинах, і ми переходимо на вищий рівень, на інший рівень. Зрозуміло, да?